Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Вже промайнуло літо, але погода дуже гарна, тому можна з користю проводити час на прогулянці. Сьогодні ми будемо вчитися стрибати. Стрибки сприяють фізичному розвитку, допомагають розвивати витривалість, покращують координацію рухів та баланс, зміцнюють м'язи, покращують роботу серця та легенів. Почнемо зі стрибків на місці.
Стрибаємо на місці дві ноги разом. Стрибаємо ноги нарізно разом. Стрибаємо зі зміною положення ніг. Стрибаємо ноги навхрест нарізно.
Малята, я впевнена, що у вас все вийде. Стрибайте на здоров'я, а я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!